На жаль, як завжди, пропоную почати з того, що сталося з, за цей день, за попередню ніч і не тільки саме з ворожими обстрілами, адже, на жаль, вони тривають. Вони є, вони присутні, і росіяни, певно, не збираються зупинятися і продовжують скидати свій металобрухт на голови звичайних українців. І дійсно, є, на жаль, є що розказати, адже дванадцять людей саме у Сумах вже отримали психологічну допомогу. Рятувальники там продовжують роботу на місці падіння уламків російського Б П Л А. Працює мобільний пункт незламності. Для висотних робіт залучена спецтехніка. Демонтують аварійні конструкції та відновлюють пошкоджені будівлі, повідомили у Де Ес Ен Ес. Росіяни вночі атакували Суми ударними дронами. Ворожа атака випалила сім авто. Загалом пошкоджені п'ятнадцять. Уламки впали на стоянці в житловому мікрорайоні міста. Одна людина зазнала поранень. В О В А уточнили, що постраждала жінка тридцяти восьми років. Вогнеборці швидко приборкали пожежу на місці падіння частин збитих ворожих цілей. Який був вибух, як атакували росіяни, давайте зараз побачимо це жахіття. Як ми бачимо, дійсно сильний удар, сильно постраждали автівки. Дуже добре, що там нікого не було поблизу, адже від такого потужного вибуху дійсно могли бути летальні наслідки. Втім, як ми бачимо нині, одна постраждала, що серйозно постраждала, інші ж отримали психологічну допомогу. І дійсно важливо, що люди, ніхто з людей внаслідок цього удару не загинув. Та є невтішні новини насправді із Курщини, саме по обстрілам, адже росіяни продовжують показувати своє істинне обличчя, те, хто вони є насправді. І вони показують знову, що їм не шкода власний народ, їм не шкода росіян, і вони продовжують застосовувати свої авіабомби проти мирного населення навіть Курщини, частини Курщини, яка контролюється Збройними силами України. І я думаю, що варто вже, там можна і не говорити про те, що там живуть люди. Вони там знаходяться, вони там перебувають, місцева комендатура їх підтримує, українська, та дійсно росіяни продовжують гатити по цьому своєму регіоні, який знаходиться під контролем Збройних сил України. Росіяни завдали авіаудару саме по Курщині, там тяжко поранили одинадцятирічного хлопчика. Увечері дев'ятого лютого російська армія завдала авіаудар по селу Козача Локня Курської області Ер Еф, яке нині перебуває під контролем української армії. Внаслідок атаки четверо людей, серед яких якраз таки одинадцятирічний хлопчик, дістали поранень. Про це заявив пресофіцер тимчасової військової комендатури на російській території Олексій Дмитрашківський. Далі буде цитата. Постраждалих силами військової комендатури спочатку евакуювали до стабпункту, потім до міста Суми. Стан жінок задовільний, а от стан дитини критичний, заявив Дмитрашківський. І знову ж таки ми бачимо, що росіяни Намагаються вбити навіть своїх дітей, навіть е, російських дітей, які нині перебувають дійсно в тяжкому становищі, адже на Курщині постійно тривають обстріли з боку Росії, і Росія продовжує бити по мирному населенню. І дійсно е, ці росіяни, вони відчули, що таке, як бути, наприклад, жителям Сумщини, яких теж постійно обстрілюють росіяни, як бути жителям Харківщини, Харкова, зокрема, яких регіон, який постійно обстрілюють росіяни. Вони практично кожного дня атакують і це місто, і загалом цю область. І дійсно, вони зрозуміли це, і нещодавно буквально вийшло інтерв'ю у ТРО Медіа з постраждалими внаслідок удару по інтернату, і там росіяни говорять, що ми на власні очі бачили, як російська армія б'є по сховках для звичайних людей. Що і варто було довести. Їм байдуже на те, що там можуть бути люди, мирні люди і, зокрема, громадяни Росії.